Доброго ранку.
Добрий день всім учасникам. Ми сьогодні зібралися на нашому першому такому організаційному інформаційному зібранні для інформування спільноти, хореографічної спільноти України про організацію другого туру Всеукраїнського інтелектуального конкурсу студентських наукових робіт захисту із спеціальності 024 «Хореографія» галузі знань 02 «Культура і мистецтво» 2024 року, який проводиться на базі Львівського національного університету імені Івана Франка. І для привітання всіх учасників я надаю слово декану факультету культури і мистецтв Львівського національного університету імені Івана Франка Циганик Мирославі Іванівні. Будь ласка, Мирослава Іванівна, вам слово.
Дякую, Олександр Анатолійович. Дякую, дорога українська науково-мистецька спільнота. Ми дуже раді, що з суботнього ранку ви з нами і підтримуєте ініціативу Львівського національного університету щодо впровадження вперше в Україні наукового конкурсу студентських робіт зі спеціальності 024 хореографії. Кілька років перед тим в нас відбувався і далі продовжується відбуватися конкурс зі спеціальності 026 сценічне мистецтво. А цього року так, зусиллями кафедри, зокрема Олександра Анатолійовича, вдалося, власне, і розпочати роботу наукового конкурсу з спеціальності хореографія. Саме слово «конкурс» нас передбачає якесь змагання, так, і <laughs> ми в умовах війни постійно виборюємо якісь свої право на життя, право вижити, працювати, існувати як нація. Але це наше змагання, змагання розуму, змагання чистої світлої думки і думки студентства, які тільки роблять перші свої кроки у наукових здобутках. І для нас це дуже цінно. Кожна робота для нас значима і має значення. І ми пишаємося кількістю наших учасників і членами нашого колективу журі, які допомагають нам розгледіти в кожній ціннісній роботі оце зерно довершеності наукової думки, зерно мислення і зерно поступу і розвитку хореографічної науки. Тому я щиро вам дякую за цю роботу, за ваш час, за ці зусилля, які ви прикладаєте, аби ми разом могли змагатися інтелектуально, перемагати і йти до спільної мети, і будувати як Україну, так і хореографічну науку в межах нашої державності і європейського контексту загалом. Дякую вам, колеги, і дякую за роботу. І хай вона буде для вас приємною, легкою і приносить задоволення.
Дякуємо, Мирослава Іванівна, за слова теплі для всіх учасників нашого конкурсу. Ми ще будемо зустрічатися. Також можемо проанонсувати, що ми плануємо гарну презентацію вже підведення підсумків, і тобто навіть приїхати у Львів наживо, хто зможе приїхати у Львів, побувати в цікавій споруді Львівський будинок вчених, де ми будемо робити урочисту академію відзначення переможців цього конкурсу. Тож є стимул побувати у Львові для всіх учасників разом з науковими керівниками і прийняти участь у цьому першому для України конкурсу з досліджень хореографічного мистецтва молодими нашими науковцями. З вашого дозволу я зараз розпочну презентацію, де буду інформувати про організацію даного конкурсу, а питання, відповіді, дискусії ми розпочнемо по завершенню даної презентації. Технічно узгоджую, чи бачите ви зараз екран. І технічно також, чи переключається. Пані Олена, переключився екран, бо я зараз вас бачу.
Так,
Так, переключився.
Так, добре. Отож, ми розпочинаємо марафон Всеукраїнського конкурсу захисту студентських наукових робіт з галузі знань 02 культури і мистецтва спеціальності 024 хореографія. Базовим закладом проведення даного конкурсу виступає Львівський національний університет імені Івана Франка. Цей конкурс відбуватиметься в декілька етапів, тобто термін подачі конкурсних робіт до 30 березня 2024 року. 10 квітня відбудеться представлення конкурсантами своїх досліджень у дистанційному форматі на всеукраїнській конференції, де кожен конкурсант буде представляти самостійно свою роботу. Оприлюднення результатів відбудеться 30 квітня 2024 року, тож можете планувати поїздку у Львів. Вся детальна інформація про конкурс є розміщена на сайті факультету культури і мистецтв за даними лінками, а також за QR-кодом, який ви маєте і у групі, можете зісканувати, і вам відкриється вся необхідна документація по проведенню даному конкурсу. Завдання конкурсу Попри такі, можливо, високі пафосні ідеї, але все ж таки ми повинні розуміти, що ми розвиваємо хореографічне мистецтво в Україні, ми спонукаємо молодь, наше студентство, здобувачів вищої освіти бакалаврського, магістерського і третього рівня освіти доктор філософії для розвитку хореографічної науки, для оцінки своїх досягнень. Тобто конкурс буде проходити в трьох номінаціях: бакалаври, магістри і доктор філософії. Всі вони будуть визначені в цих номінаціях свої переможці. Безперечно, що залучення обдарованої мистецької молоді, майбутніх танцівників до сприйняття хореографії як наукової галузі – це досить важливе, і наш Львівський університет разом зі всіма закладами України це свідомо усвідомлює, і ми стараємося максимально розвивати хореографічне мистецтво не тільки у вмінні танцювати, так, але ще у науковому осмисленні. Сам конкурс проходить згідно наказу Міністерства освіти і науки у два етапи. Перший тур у закладах вищої освіти автономно, і другий тур проходить всеукраїнський, базовим закладом, як я вже сказав, виступає Львівський університет імені Івана Франка. Другий тур буде проходити у два етапи. Це перший етап – анонімне рецензування робіт. Анонімне, тобто рецензенти не будуть бачити, чия робота представлена, ні прізвища здобувача, ні навчального закладу, ні наукового керівника. І другий етап – це представлення підсумкової роботи на підсумковій конференції. Робота буде представлятися на науковій конференції після того, коли експертна група вже виставить оцінки. Ці оцінки змінювати не можна буде. Для організації конкурсу створена галузева конкурсна комісія. Про персональний склад я вас проінформую буквально по кожному члену журі, який буде представляти. До складу галузевої комісії входять науковці, провідні діячі хореографічного мистецтва закладів всієї України, також представників роботодавців і студентства, в даному випадку Львівського університету. Загалом, згідно наказу Міністерства освіти, у складі галузевої комісії не може перевищувати 50% з Львівського університету. Можу сказати, в нас навіть менше представників у комісії Львівського університету, ніж інших. Ми максимально тільки двома представниками представили Львівський університет з тої кількості людей, які ми залучили до конкурсу оцінювання робіт.
Протягом другого етапу роботи будуть здійснюватися рецензентами. У нас комісія, яка рецензує роботи, складається із 15 осіб, але кожна робота буде оцінюватися п'ятьма рецензентами. Чому не всі 15? Для того, щоб вилучити представника, який буде представляти той чи інший навчальний заклад. Тобто член комісії, який представляє заклад, не буде оцінювати роботу, яка теж наступила із даного навчального закладу. Тобто буде оцінюватися робота незалежними експертами. Зараз
Одразу питання можна? А як же ви будете, ви ж сказали, що не буде інформації для рецензента, які всі.
А я зараз вам це все розкажу. Можна всі запитання в кінці, ви і відповідь почуєте.
Добре.
За результатами даного рецензування буде створений рейтинговий список, який буде оприлюднений на сайті Факультету культури і мистецтв Львівського університету. Якщо під час рецензування наукової роботи буде виявлено ознаки академічного плагіату, галузева комісія приймає окреме питання по кожній роботі, тому що ми розуміємо, що електронна провірка роботи – це механічна робота провірки, тільки комісія може визначити, це плагіат, чи запозичення, чи неправильне цитування. Тобто, відповідно до цього, Львівський університет офіційно надає ліцензовану програму для перевірки конкурсних робіт. Ці всі перевірки будуть здійснюватися безкоштовно Львівським університетом. Заклад так само може самостійно перед тим, як надати конкурсну роботу, провірити її на дотримання академічної доброчесності. <clears throat> Підведення підсумкової роботи по захисту це приймає про лауреатів, так, і дипломантів приймає галузева комісія у складі не менше другої третини. Рішення приймається більшістю. Якщо конкурсна робота має одинакову кількість балів, то тоді голос голови є вирішальним. Ну, для того, щоб не було конфліктних ситуацій, голова нашої комісії є проректор з наукової роботи, який буде зовсім нейтральний щодо спеціальності хореографія, бо він за своїм фахом є академік і хімік, але дуже активно приймає участь у всіх наших конкурсах, які відбуваються у Львівському університеті. Підведення підсумків підсумкової конференції, де здобувачі будуть представляти конкурсанти свою роботу 10 квітня на нашій вже традиційній 19-й всеукраїнській конференції. Виступ на цій конференції буде відбуватися після анонімного рецензування наукової роботи і коли рецензенти вже виставлять за дану роботу свої бали, які не можна змінювати. Я на це вже наголошую ще раз. За виступ У конкурсній роботі комісія прийняла досить високо оцінювати публічний виступ конкурсанта, і конкурсант за цей виступ може отримати додаткових максимум 100 балів. Тобто це досить таки великий, найбільше можна отримати саме за представлення своєї роботи на конкурсі публічного виступу. Списки запрошених і вся інформація по конкурсу буде розміщена на сайті. Наша комісія буде вести реєстр конкурсних робіт. Для того, надіємося, що ми будемо проводити в Україні не перший, а в нас буде і другий, третій, п'ятий конкурс. І всі конкурсні роботи будуть зареєстровані і міститися на базі Львівського університету для того, щоб на наступний рік унеможливити двічі подачі одної тої самої роботи на конкурс. Для цього Львівський університет започатковує реєстр всіх конкурсних робіт, які були подані на даний захід. За рішенням Галузевої комісії 30 квітня, як я сказав, вже буде церемонія вручення і відзнака всіх переможців даного конкурсу. Згідно міністерського наказу, за загальною кількістю учасників тільки 25% може стати переможцями. Із цих 25% диплом першого ступеню 20%, другого ступеню 30% і третього ступеню 50%, для того, щоб була певна квота, щоб не всі не були першими або не всі були другими, третіми. Тобто все-таки треба постаратися, щоб роботи визначити якнайкраще. В даному випадку я говорю, чим більше в нас буде конкурсних робіт, тим більше в нас буде лауреатів, переможців по даному конкурсу. В даному випадку кількість буде спонукати збільшити якість і визначити максимально якісні роботи, які представлені на всеукраїнський конкурс. Оргкомітет конкурсу, згідно міністерського наказу, формується із представників Львівського базового навчального закладу. В даному випадку це член-кореспондент Національної академії наук, проректор з наукової роботи Львівського університету Роман Гладішевський, голова оргкомітету. Заступник голови оргкомітету з галузі знань культури і мистецтва, а ви вже чули, що в нас по університету по галузі культури і мистецтва відбуватиметься два конкурси за спеціальністю сценічне мистецтво і хореографія, виступає Циганик Мирослава Іванівна, декан факультету культури і мистецтва.
Заступник оргкомітету за спеціальністю 024 «Хореографія» виступає Плахотнюк Олександр Анатолійович, тобто я. Відразу хочу сказати, я не буду оцінювати жодної конкурсної роботи, бо як член оргкомітету я буду бачити всі роботи, їх, як вони подалися на конкурс, і мій голос буде тільки, коли будуть якісь спірні питання, так, враховуватися. Оцінювати і рецензування жодної конкурсної роботи заступник голови оргкомітету не буде приймати участь. Секретарем конкурсу виступає Кундис Руслан Юрійович. Також голова Ради наукового товариства студентів, аспірантів, докторантів Лисенко Дана Анатоліївна. Вона також є і мандатна комісія, я вам потім розкажу цілі цієї мандатної комісії. І серед здобувачів нас представляє бакалавр нашої освітньої програми Гриненко Анастасія Валеріївна, голова студентського гуртка факультету культури і мистецтв кафедри режисури та хореографії. Загалом у склад галузевої конкурсної комісії увійшли представники 14 установ України. Серед них Бердянський педагогічний університет, Волинський національний університет імені Лесі Українки, Київська муніципальна академія естрадно-циркового мистецтва, Київський національний університет культури і мистецтв, Київський столичний університет імені Бориса Грінченка, Львівська хореографічна школа, Львівський державний університет фізичної культури імені Івана Боберського, Львівський національний університет імені Івана Франка, Полтавський національний педагогічний університет імені Короленка, Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, Рівненський державний гуманітарний університет, Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка, Харківська державна академія мистецтв і Центр творчості дітей та юнацтва Галичини. Як ви бачите, представлені як і навчальні заклади, так і роботодавці, які будуть теж приймати у роботу в оцінюванні студентських робіт. Галузева конкурсна комісія очолює комісію згідно наказу міністерства проректор наукової роботи Львівського національного університету Гладішевський Роман Євгенович, заступник голови Циганик Мирослава Іванівна і секретар галузевої комісії Плахотнюк Олександр Анатолійович. Я свідомо виділяю їх окремо. Ці три постаті не будуть оцінювати роботи, а тільки при спірних питаннях будемо приймати участь в їх обговоренні, бо ми є членами оргкомітету і ми будемо бачити ці роботи до того, як вони будуть розподілені мандатною комісією на рецензування.
Склад галузевої конкурсної комісії: Андрощук Людмила, Київський університет імені Бориса Грінченка, Берест Роман, доктор історичних наук, Львівський університет імені Івана Франка, Благова Тетяна, Полтавський національний педагогічний університет, доктор педагогічних наук, Гордєєв Володимир, Рівненський державний гуманітарний університет, кандидат мистецтвознавства, Замлинний Володимир, Волинський національний університет імені Лесі Українки і Волинський академічний український музично-драматичний театр, головний балетмейстер, заслужений діяч України. Квацько Ольга, Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, кандидат мистецтвознавства, Кундис Руслан, Львівський університет, кандидат мистецтвознавства, Підлипська Аліна Миколаївна, доктор мистецтвознавства, Київський національний університет культури і мистецтв, Рижий Віталій, директор Львівської хореографічної школи, Мостова Ірина, кандидат мистецтвознавства Харківської державної академії мистецтв, Сосіна Валентина, кандидат педагогічних наук, професор, Львівський державний університет фізичної культури імені Боберського, Денис Шаріков, кандидат мистецтвознавства, Київська муніципальна академія естрадно-циркового мистецтва, місто Київ. Мандатна комісія. І якраз мандатна комісія буде розподіляти роботи, які будуть надходити для конкурсантів. Представляє її Кузик Олег Євгенович, Маркевич Софія Любомирівна, Лисенко Дана і Гриненко Анастасія. В обов'язки мандатної комісії входить проаналізувати роботи і вилучити з конкурсних робіт прізвище, ім'я і назви навчальних закладів, згідно яких буде представлена, можна буде ідентифікувати дану роботу. Тобто в квадратних дужках буде поставлено три крапки, і якщо б ця робота попаде, то буде зрозуміло, що там було зазначено або прізвище, або навчальний заклад, для того, щоб сама конкурсна робота не можна було ідентифікувати. Всі конкурсні роботи будуть зашифровані, і для комісії вони прийдуть під шифром. Тобто сама конкурсна робота для комісії буде поступати робота номер К-15 або робота номер К-20. У такому форматі вони будуть знати, що це за робота. А відповідно до цього потім мандатна комісія вже ідентифікує, хто представляє цю роботу: заклад, назву наукового керівника, прізвище, посаду і самого конкурсанта. Склад апеляційної комісії, якщо будуть виникати спірні питання, то в нас і вже за Започаткована апеляційна комісія, очолює Погребняк Маріна Миколаївна, доктор мистецтвознавства, завкафедри мистецтвознавства та педагогічної освіти Полтавського національного університету, Савко Надія Миколаївна, директор Центру творчості дітей та юнацтва Галичини, Щур Людмила, Тернопільський національний педагогічний університет. Критерії оцінювання, які визначила, і, в принципі, в нас була на організаційному зборі досить такі дискусії щодо міністерських критеріїв, і саме галузева комісія дещо відкоригувала ці критерії і кількість балів, які будуть даватися по оцінюванні студентських робіт. Як ви бачите, вони будуть відрізнятися від наказу міністерського, все-таки пріоритетом виділяється саме на публічний захист на підсумковій конференції максимум 20 балів від одного рецензента, від одного члена журі. Якість оформлення, оскільки це зовсім технічна річ, і ми все-таки будемо звертати увагу на зміст, тільки 5 балів. Високо оцінюється актуальність проблеми, оригінальність ідеї, логіка, послідовність викладення матеріалу, наукова новизна, методи та методологія дослідження, теоретичні і практичні значення роботи і рівень використання джерельної бази, який буде задіяні для даної роботи. Відразу інформуємо, що конкурсні роботи, які будуть використані джерела країн-агресорів або російською мовою, будуть вилучені з недопущені до конкурсу мандатною комісією. Для всіх учасників акцентуємо увагу: використовувати джерела російською мовою або походження їх країн-агресорів ці роботи не будуть допущені до конкурсу. Комісія також має виставити не тільки бали, а й вказати пояснення, чому знижена оцінка відповідно до даних критеріїв. Які вимоги до конкурсних робіт? Теж галузева комісія мала дещо дискусії щодо цих конкурсних робіт, і в даному випадку ми визначили, що є чисто технічні вимоги. Конкурсна робота повинна мати обсяг від 10 до 30 сторінок. Чи це буде ще якась їхня навчальна робота, чи це буде реферат по даній темі, чи це буде стаття, яку готує конкурсант, це вже визначає заклад вищої освіти і сам конкурсант, який подає свої матеріали. Для конкурсної комісії важливо, щоб це не було менше 10 сторінок і не перевищувало 30 сторінок сама конкурсна робота.
Безперечно, що дана робота повинна містити якісь ключові елементи, як мету, завдання, об'єкт дослідження, використані методи, загальну характеристику роботи, джерела і так далі. Ці всі вимоги є оприлюднені на сайті факультету культури і мистецтв і можна з ними ознайомитись. Як я вже говорив, в окремому файлі подається відомості про автора і наукового керівника. Конкурсна робота оформляється титульною сторінкою в довільному форматі, але ця титульна сторінка не буде подаватися конкурсантам, а буде вилучатися мандатною комісією. Вона потрібна тільки для того, щоб цю роботу ідентифікувати. Конкурсна робота буде зашифрована, якщо всі учасники знають, тобто як незалежне тестування, яке відбувалося, тобто під певним шифром буде оцінюватися дана робота. Всі інформація по даному конкурсу вже є розміщена на сторінці факультету культури і мистецтв у рубриці «Студентські конференції, конкурси» за покликанням наукові творчі студентські конференції, конкурси спеціальності 024 «Хореографія». Інформаційні листи, додатки, критерії оцінювання вже є розміщені на даному сайті. Нормативні документи, які стали основою для проведення даного конкурсу, як я вже згадував, це наказ Міністерства освіти і науки 2017 року про затвердження положень про всеукраїнські конкурси студентських наукових робіт із спеціальностей. Відповідно до нього розроблені наші нормативні документи, і ці нормативні документи затверджені Міністерством освіти і науки України, Державною науковою установою Інститут модернізації змісту освіт. І, напевно, ви вже всі отримували, заклади освіти, розсилку від даної установи про проведення даного конкурсу, бо до нас вже починають поступати конкурсні роботи. Вже є, прийшли конкурсні роботи, тобто конкурс вже почав діяти. Відповідно до цього наказу Львівський університет розробив свій наказ, де є представлена вся ця комісія, про яку я вам говорив, де затверджений інформаційний лист і склад всіх комісій: Галузевої комісії, мандатної комісії і апеляційної комісії. Відповідно до розпорядження ректора на сайті розміщені додатки, які потрібні для того, щоб конкурсант міг спокійно оформити всі необхідні документи. Тобто відомість про саму конкурсну роботу і наукового керівника, яка присилається окремим файлом, і в якій мандатна комісія буде зазначати шифр даної роботи. І, відповідно, нормативні документи – це протоколи оцінювання, критерії оцінювання. Ці всі додатки є розміщені на сайті факультету культури і мистецтв.
Оприлюднення конкурсних робіт. Львівський університет теж для всіх конкурсантів пропонує оприлюднити всі конкурсні роботи у фаховому, ну, не, або в фаховому виданні разом з науковим керівником, або у збірнику студентських робіт, або, можливо, ми започаткуємо окреме видання конкурсних робіт за спеціальністю хореографії. Це все залежить від рівня конкурсних робіт і їхньої кількості. У нас є досвід і можливості для того, щоб ми мали можливість для всіх конкурсантів мати не просто участь в конференції, а мати і друкований примірник для того, щоб потім збереглася пам'ять про цей конкурс. На цьому я завершую свою презентацію даного конкурсу. І з вашого дозволу я зараз припиню запис.